Олена Захарченко Чех. Снігу за день нападало ого-го, здоровенні кучугури. Тепер він світився під світлом ліхтарів на вулицях, переливався іскрами. Якби ми щойно не посварилися, то гралися б зараз, кидалися б сніжками і штовхали б одне одного в замети. Але ми вийшли з бабиного двору такі тихі, що аж бабин чорний пес Айдар здивовано гавкнув і не побіг лащитись, підскакувати, повискувати, як завжди, коли нас бачив. З дерев то тут, то там обсипалися важкі снігові шапки. Невеличкий тракторець чистив вулицю від снігу, підморгуючи жовтими лампами, а сніг розлітався від нього на всі боки. Ми йшли містом, наближалося свято, всі люди метушилися, кудись поспішали, вітались одне з одним весело, а з кухонних вікон аж на вулицю чути було смачні запахи смаженого й печеного, солодкого й солоного. Хтось привітався з Тарасом, моїм двоюрідним братом, кинув у нього сніжкою, і Тарас побіг, тицнувши мені сумку з пиріжками, яку ніс нашій колишній няні. Нас послала до неї баба. Сказала, що вдома ми вже досить нашкодили. А я ж так чекав цих свят. Закреслював дні в календарі, коли вже поїду до баби. Я живу в Києві, вчусь там у школі. Мій двоюрідний брат Тарас живе в баби, він тут усіх знає, он уже з кимось б'ється. А Мері, наша двоюрідна сестра, живе у Нью-Йорку, де постійний шум від машин, сирен, швидких і пожежних, а з-під землі на тротуарах то тут, то там виривається пара зі смугастих труб. Ідучи зранку до школи, вона часом бачить, як хмародери Мангеттену ховаються у хмарах, наче гори. У вихідні вона ходить гуляти до того свого Централ-парку, де цокають коники, тягнучи карети, скачуть товсті сірі білки і бігунів на центральній алейці стільки, що там зроблені спеціальні світлофори, щоб спиняти бігунів і велосипедистів, аби пішоходи могли перейти центральну алейку. Але й вона приїхала до баби на Різдво, бо щороку ми тут колядуємо втрьох зі самого малечку. Цього року Мері відшукала дуже гарну колядку, я підібрав музику на скрипці, вчителька з музичної школи мені допомогла. А Тарас із дідом змайстрували нам нову зірку, бо стару собака згриз улітку, знайшов у підвалі. Якраз там у дідовій майстерні ми сьогодні влаштували бійку, сам не знаю вже, з чого почалася. Але під час тієї штовханини хтось перекинув стелаж, з нього посипались інструменти, гупнув і вилився столярний клей. Три під усього того звалища ми дістали те, що лишилося від зірки. Тоді баба й послала нас до няні занести свіжих пирогів, аби ми ще чого в хаті не поламали, так вона сказала. І додала, що колядувати ми тепер не будемо, бо в нас зірки нема. От тому ми і йшли тепер такі понурі. Та частина міста, де живе баба, колись була чеською колонією. Чехів тепер тут майже нема, але залишилися чеські хати, і наша няня, яка колись нас малих гляділа, була чешкою. У неї досі повно чеських книжок. Я колись любив розглядати книжки дам СЛКК, де йшлося про різні способи лікування вдома. Там були фотографії няньок у чорних сукнях та білих фартухах і дітей у капелюшках з квітками, покоївок, що допомагають доглядати за хворими і хворих пань у довгих пишних нічних сорочках з рясним мереживом. Зовсім інше якесь життя, інші люди. А вона ж це все ще пам'ятала. Поки я про це думав, стоячи поруч з Мері, яка зі мною не розмовляла, Тарас, обкиданий снігом і веселий, прибіг до нас. Ну, йдемо. Чого ви? Гукнув. Ми не відповіли. Хіба він не знав чого? Хвіртка біля няниної хати була зачинена, по двору бігали її собаки й дзявкали, але ніхто не виходив. Собаки в няні час від часу змінювались, але їх завжди було дві, і вони завжди звалися Лялька і Менька. Здається, Менька була новенькою і нас не знала. Пішла вона десь, може, в магазин, сказав я. Вертаємось до баби.
Ходімо до няні обхідною дорогою. Аби заперечити мені, відповів Тарас, через старий дитячий садочок. Ту дірку давно залатали, ти, crazy boy, сердито відказала Мері. Crazy boy означало дурнуватий хлопець, вона часто вживала англійські словечка, ми вже звикли. От і глянемо. Ти що, боїшся? Я, розсердилася Мері, повернулась і пішла до старого занедбаного дитячого садка, що був через паркан від няниного двору. Ми опинилися на великому подвір'ї, де росли старі дерева. Дитячі гойдалки і пісочниці були давно поламані, а зараз їх укрили пишні снігові замети. Ми вгрузали у тому снігу мало не по коліна. Місяць був повний і яскраво світив на похилені під снігом дерева і на двоповерхову стару будівлю садка, вікна якого були забиті дошками. Сюди ще дід ходив, сказав Тарас, як малим був. Він мені казав. Дитячий садок закрили років 20 тому, коли побудували новий отой, що між багатоповерхових будинків з бетонними лелеками при вході. Ми обережно минали двір, намагаючись триматися ближче до садка, щоб не влізти до якоїсь старої пісочниці чи не спіткнутися об старий пеньок, схований під снігом. Гляньте, можна в підвал залізти, сказала Мері і показала на чорний отвір, що справді, здається, вів до підвалу. Ну, я б не ліз, мовив Тарас. У цьому будинку не все так просто, краще туди не лазити ночами. Мені дід казав, що колись давним-давно тут була стара чеська клуня, на два поверхи. Здивувався я, і Тарас пояснив, що там усередині була сушка для хмелю. Його чехи тоді дуже багато вирощували. Ріс він на полях у спеціальних хмільницях, вився вгору і поле хмелю було як ліс. Потім той хміль зрізали, привозили сюди й обривали з нього шишки, тоді ці шишки сушили. З підвалу через весь перший вверх аж до самої стелі другого поверху простягалася цегляна шахта. Під нею була піч, а над піччю решета одне над одним, на них і сушили шишки хмелю. А висушені пакували і продавали на пивзаводи. Потім уже як війна закінчилась, тут зробили дитячий садок, вікна повставляли, підлогу поміняли, шахту закрили. Так чого туди йти не можна? Спитала Мері. Бо там ходить чех, відповів Тарас моторошним голосом. Покійний чех. Він помер давно-предавно, ще до Другої світової війни, а потім люди стали розповідати, що він тут ходить. Вікна чогось скриплять і замкнуті двері сіпаються так, наче хто їх торсає з того боку. А там же нема нікого. І я сам бачив світло у вікнах, таке синє, як несправжнє. Тільки придивишся, нема нічого, а потім раз і знов. А ще мені розказували, що коли тут був садок, то сторожиха ночами чула, як ходить хтось кімнатами. Вона зайде, нікого, вона вийде, знову чути кроки і зітхання. А потім зранку то іграшки чи книжки розкидані, то зі стін картини познімані. Було навіть таке, що рибки з акваріума всі вистрибнули, а вода вкрилася тонесенькою кригою і то влітку. Я тепер точно полізу, сказав я наперекір Тарасові. Ти зі мною, Мепі? Шур, погодилась Мері, тобто ну звичайно. Я вас попереджав, буркнув Тарас, але поліз із нами. Ми спустилися вниз до отвору біля стіни. Може, колись це й було небезпечно, але тепер туди намело снігу і ми скочили у сніг. Я дістав мобільний і присвітив. Де ми опинилися? Тут хід, гукнула Мері. Ходімо далі. Я обережно ступив за нею.
Боявся, що тут буде лігво безхатченків або смердітиме туалетом, але підвал садочка був чистий, видно, ніхто сюди давно не заходив. Мабуть, недобра слава цього місця віднаджувала від нього людей, і навіть безпритульні боялися сюди ходити. У світлі ліхтариків наших з Тарасом мобільних підвал мав химерний вигляд. Стіни тут були цегляні, стеля кам'яна, а підлога з добре втоптаної землі або, може, то був такий камінь. Перша кімната, в яку ми потрапили, була заставлена величезними залізними діжками. Тарас копнув одну з них, і той металевий звук нагадав мені часи революції 2014 року. Я добре її пам'ятаю, бо моя школа зовсім близько від Майдану. Я здригнувся, і на мене чогось напав страх. Ідемо далі, майже пошепки сказала Мері. Ми йшли з кімнати в кімнату, знаходили різні дивні речі. Старий човен, повний рибальських сіток, довгих і сплутаних, старі меблі. В одній кімнаті лежало багато дитячих іграшок. Ляльки були поламані, без рук, без волосся або без очей. Вони виринали з темряви у світлі наших ліхтариків, моторошні та зловісні. В одній кімнаті було повно засохлих рослин у горщиках, гераней, які ставлять на вікна, і високих фікусів. Мені стало гаряче, я розстебнув куртку. Мері зняла шапку, її пишне кучеряве волосся кидало тепер криві тіні на все, що ми знаходили в підвалі, бо Тарас ішов за нею слідом і світив їй у спину. А потім ми знайшли зачинену кімнату. Двері були старі, але трималися міцно, а ручка у формі змії якось хитро не давала їх відчинити. Ми всі думали, що там, напевне, сховане найцікавіше. І ми по черзі намагалися відчинити ті двері, але нам не вдавалося, поки Мері раптом не засміялась. Які ж ми blockhead, тобто тупоголові. Треба просто підняти ручку трохи вгору і потягнути. Отак. Ми швиденько кинулися за нею і заплутались у якихось сухих рослинах, які висіли зі стелі. Вони заповнювали весь простір, шелестіли, пахнули пилом, розсипались, лізли до рота, набивались до носа, через них світло ліхтарика тьмяніло й губилося. Ми заблукали в тих рослинах, і я не знав уже, де двері, в які ми увійшли, не знав, куди йти далі, не знав, де мої брат і сестра. Я гукнув, покликав їх, але звук був глухий, слабкий, і я чув якийсь шерех там і сям, не знаю, чи вони через той шерех мене почули. Я запанікував, мені хотілось вирватися звідси геть. Я пробирався крізь ті рослини, вони душили мене, я був увесь мокрий від страху, я задихався, в очах були жовті й червоні плями, я не знаю, може, я навіть кричав чи плакав, як у вісні, від якого не можна прокинутись. Від паніки голова йшла обертом, я, здається, зовсім почав непритомніти, а ще згубив телефон, він десь упав і я не знав де, було темно і страшно до смерті. Я затулив обличчя руками й подумав, що це кінець, і заспокоївся. Стояв, важко дихаючи. Було темно. Здається, поряд не було нікого, може, запанікувавши, я задалеко відбіг. Я почав прислухатися. Тихо. І тут хтось торкнувся моєї спини. Хто це? Спитав я повільно, як у сні, бо вже нічого не боявся, навіть привида. Та я, відповіла Мері. Я знайшла твій мобільний, але він сідає. Я забрав руки від обличчя. Вона йшла поміж рослин зовсім безшумно, вправно прослизаючи між ними. У її руках слабенько світився екран мого мобільного, ліхтарика вона не вмикала. Де Тарас? Спитав я. Ці всі рослини. Piece of garbage, сказала Мері, так вона лаялась. Це означало шмат сміття. То, напевне, хміль, сказав я, хоча точно не знав. Бач, він досі тут висить. Здається, Тарас кудись провалився, мовила Мері. Я чула, як він кричав і щось тріщало. І що тепер? Дивись під ноги, сказала вона. Йдемо шукати Тараса. Ви